Так, народ, привіт, мої вітання. У нас починається святкова подія, святкові івентики, всі діла. Дивіться, що у нас з'явилася скринька, з'явились івенти для проходження. Ну, перший, скажімо так, да? Е, це в нас на Азії тут, як завжди, трішки раніше. Для вас інфу доношу і зараз будемо відкривати за вільний і за золото коробочки. Зараз все трішки бистренько вам покажемо. Зараз сертифікати покікаю биріком, щоб у нас було побільше вільного. Так як це твінк, у мене тут небагато добра. Ну, вільний буде. Так, ну що, у нас шістсот чотири тисячі вільного. Будемо відкривати. Так, що ми відразу бачимо? Бачимо, що треба поставити вподобайку, написати коментик і підписатися. Вже інфу для вас в одних перших рядах доношу. Так, з'являється в нас така от подія, яку я вже вам показував. Що у нас тут є? Оці ось жетончики, коїни. Це нам для проходження наступні будуть проходить квести, треба проходити. По-перше, тут є п'ятсот золота, є отакий ось е- салютаган, да? Він тут буде прострелювати, вистрелювати. Зараз. Так, далі, що ми бачимо? Бачимо отакий от сертифікат, в якому у нас шість танків, випадіння на всіх однакове. Їдемо далі. Е- знову буде отакий от святковий сертифікат на дев'ятку, десятку. Також буде випадіння танків всіх однакове, якщо є всі компенсація в золоті. До речі, не глянув на сімку, що тут по компенсії. Тоже в золоті, друзі, так що не переживаємо. Є таке діло. І сама шкатулка, музична шкатулка. Після придбання музичної скриньки в крамниці відчиніть її, відвідавши стенд із музичними скриньками події святкове містечко. Ну, шкатулки вже, в общем, друзі, продаються навіть за налічку у наших магазин, ну, в нашому магазині. Далі, вибачаюсь за шум, прям на роботі знімаю. Вот, бля, Саша. Бляха-муха, пардон. Так, тут у нас будуть игрушки для украш... для прикрас, для того, щоб прикрасити нашу ялинку. Це перше. І в правому нижньому углу у нас з'являється, е, бачите, за серебро, при тому, як нарядити ялинку, буде Е, процент вигорать по тому, наскільки ви е, більше будете фармити серебра. Це в нас була ялинка. Далі ми йдемо ось на злив нашого, наших ресурсів. Ну, ми ще сюди пізніше повернемось. Далі це в нас за майстри будуть. І отут от буде в нас шкатулочки. Я так розумію, тут будемо відкривати, якщо вони випадуть. В принципі, що, будемо починати. Я ж кажу, не так багато. Зараз золото підфармимо і ще відкриємо. Давайте, що у нас роздивимо, що тут. Ой, контейнер операції. Ну, я тут, чесно, не хочу його відкривати. Якщо буде можливість його не відкривати, я його я краще ось оцих ось відкрию. Е, колекція Blitz. Отут, друзі, оце всі, всі іграшки наші будуть різні. Це прянична колекція, це у нас класична, а це бліцовська. Тут чисто за... У нас іде за серебро відкриття. Далі у нас ідуть ось такі от е, святкове містечко. Тут у всіх оцих шкатулках всі однакові нагороди. Все буде однаково. Дивіться, тут пішли у нас куча танчиків. Е, золото від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти, да? п'ятнадцять процентів на танки. Всі проценти кругом одинакові. Це зрозуміло. В самій шкатулці отакі в нас танки. Гарантована нагорода. Ну, це тридцять відкриєте, якщо вам не пощастить. Із тридцяти обов'язково випаде вам танчик. сорок процентів тут. Це в самій шкатулці. Ну і ці. Все те саме, наскільки я розумію, да? Так, п'ятнадцять процентів. Ну тут вже могли б і <coughs> щось змінити. Все ж таки ростуть ресурси сто тисяч, двісті дві тисячі. Ну, за золото залишаються однаково. Ну, вони відкриються пізніше. І от феєрверки, бачите, також у нас оці будуть, чи, кажу, не феєрверки, а ці каво-теми. Все те саме, да? З яких також може дропатися кава. Ну і все. Давайте починати. Надіюсь, вам цікаво. І подобаєчка, підписочка, коментик обов'язково, друзі, обов'язково. Так, поїхали. Почнемо давайте із за п'ятдесят тисяч вільного. Що нам буде сипати? Перва за п'ятдесят тисяч в цьому році.
Так, пішли різні ігрушечки і п'ятдесят золота забираємо. Так, що я ще хотів подивитись? Що я ще хотів подивитися? Танки, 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 золото. Це нам. Ага, понятно. Понятно. Игрушки і танки. Добре, поїхали. Зільєм зараз весь вільний. Друзі, на основі, до речі, запрошую. Там в мене буде багато, у мене там більше чотирьох лімонів вільного. Ну, за золото буду дивитися, скільки. Ну, на жаль, і сніжами кулі, як для мене, було цікавіше. Ну, чи отримаємо ми хоча б за вільний хоча б один танк, я не знаю. Не дуже фортить, ігрушки за... назбираються, ну, сто п'ятдесят золота залетіло. Добре, їдемо. Їдемо далі. Так. Я так розумію, коли длинна цепочка, можливо, щось буде цікаве. Ні, на жаль, ні. Випали такі собі. Ну, куча ігрушок, серебро і зовсім мало золота. Ну, це якось, якось, не якось. В тому році були мелкокаліберні танчики. Більше було цікавого. Так, ну святкова магія випала, ну таке. п'ятдесят золота забираємо. Летять наш вільний. І, ну, хочеться хоча б один танчик на цей аккаунт, і він випадає. Друзі, друзі, є танк. Його тут не було. Друзяки, ну це в мене, це в мене твінк, він реально тут, тут, щоб не злазить, щасливий. Забираємо ми нову машину, уже не зря, що ми зливали вільний. Дивіться, ну скільки я тут потратився. Подобаєчку, підписочку, коментик, обов'язково, друзяки, обов'язково. На основі, звісно, хочеться вибити, вибити якийсь гарний танчик. Ну тут, я так розумію, якщо куча нагород, уже танка немає. Це, звісно, не дуже добре. Ну, на основі будемо відкривати. І була тема. А, бачите, збрасується. Збрасується. До тридцяти два збрасується. Що якщо в тебе є всі танки, то випадає тільки той, що немає. У мене там тільки немає самого основного нового танчика G сорок. Будемо надіятися, що це так. Хоча я в цьому сумніваюсь.
Контейнер. Ага, це вже що, за сто тисяч пішло, чи щось я не поняв. Воно зараз треба вийти. Щось воно там закрило, я не спів. Не вспів, не встигнув подивитись. Святкове містечко. Що це у нас? Е- Так, що тепер? Цей можна? Цей ще нельзя. Угу. Як умно зробили, друзі, ви бачите? Не можна відкрити нижні ряди, поки. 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 А що, був глюк? Вроді би вже воно не працювало, а тепер заходжу і нет. І не пускає далі, треба відкрити всі верхні ряди, чи що. Зараз подивимось. Різдвяна ялинка, що ти. Як воно так все? Все запутано, все. Ага. Проценти ростуть чи не ростуть? Угу. Ще наряжаємо. Ще, ну, друзі, перша така непонятна тема. Ну, бонус ікс два до серебра добавилось. Бонус ікс два добавилось. Ага, дивіться, за вільне відкривав. І в мене, виходить, е- дійшов я до носка. Можу навіть забрати. Ну, зараз не спішимо його забирати, подивимось. Подивимось. Ну, непогано чим, що можна, що можна непогано там по, по, по. І тут у нас, до речі, я так зрозумів, отут в уголку можна забирати кожного дня, раз у сутки, отут одну з іграшок. Далі, давайте повернемось. Давайте, давайте ще десь я тут бачив щось похоже. Чи це не воно? Ага, за сто кави можна відкрити ось цей сундук, якщо вони у вас лишні будуть. Можна спробувати, так? Зібрано прикрас. Угу. Тут тридцять шість, що зібрані прикраси. Це типа чисто дивишся, яка в тебе ялинка, напевно, нажимаєш. Е, так, хорошо. Це ми заберемо потім. Давайте ще за золото повідкриваємо. За золото повідкриваємо. Що у нас тут? Контейнер святковий, бла-бла-бла.
Угу. Тут дивіться. Тут, ну, у мене твінк, бачите, танків багато немає. ка ве тринадцять. От ка ве тринадцять на основу хочу, у мене його прям немає. Колись був, я його продав, хто пам'ятає ті старі времена. А там, конечно, там, конечно, було б непогано. Ну що, за золото. На жаль, буде небагато, буде лише дві скриньки. Ну, ми і тут будемо надіятись на щось. Угу. Ну, п'ятдесят. Ну, якось тисячу на п'ятдесят обмін не дуже. І ще раз за золото. Давай, щось підвисло. Давай танк. Ех ти що ти. Знову іграшки різні. А, і воно продовжується, бачите. шість показує. То есть, бачите, прогрес. Не збився, поки танчик не випав, воно виходить везде однаково. Ну, тут, на жаль, на жаль, треба відкрити все, щоб добратись до іншого. Ну, поки що серебро, ну, якби немає смисла мені тут тратити, так як за золото я тут не повідкриваю остальне. На основі, друзі, будемо дубасити. Будемо все це діло, будемо все це діло хорошо прожимати. Ну що, дякую за перегляд. Підпишіться, підтримайте мене. А вам бажаю миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па. А, ні, подожди. А ну стоп, а тут що тут ще в нас? Що тут ще в нас? Игрушки ще можна якісь подобавлять. Типа міняємо чи що? Що ти тут такого так запутано? Ага, різдвяний. Ви підтвердите. Витрата для поліпшення об'єкта різдвяний прилавок. Ну, давай підтвердимо. Коротше, якийсь різдвяний прилавок тут можна поліпшувати. Що поліпшувати Майданом. Друзі, щось понятне і непонятне. Ну, в общем, будемо разом розбиратись. Я так розумію, що ці коїнти нужні нам, щоб двигатись далі. Дякую, дякую, дякую. Я знаю, вам відео по-любому должно, повинно сподобатись. Вибили медовий танчик. Це дуже круто. Вам бажаю миру, здоров'я. Підписуємося, удачі всім. Па-па.